Те, що відбувається на Вугледарському напрямку, з нашим першим гостем Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Олександре, доброго ранку ми вам бажаємо і слава Україні.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Олександре, будь ласка, розповідайте, що нині на Вугледарському напрямку. Розповідали, що російські війська змінили свою тактику і вони більше починають атакувати вдень, аніж вночі. Чи є це правдою, чи дійсно почали більше атакувати вдень і чим обумовлена така тактика?
Після провальних наступів значними силами, коли колони окупантів були розгромлені, вони вдалися до такої зміни тактики, що атакують вже обмеженими силами, по кілька одиниць бронетехніки за підтримки піхоти. Але ці атаки тривають і вдень, і вночі, проте окупанти зазнають втрат, відходять на свої рубежі і просування не мають на Вугледарському напрямку жодного.
Так, ну і також хотіли б запитати вас от про ті тіла росіян. От ми пам'ятаємо ті історії, коли йшли колони на Вугледар, і там така територія, що прострілювалась, досить велика, і росіяни, попри це, все одно йшли колонами, як на убій, попри те, що ніби це морська піхота, мала би бути підготовлена, але все одно вони йшли і зазнавали серйозних втрат з боку нашої артилерії. Ось ці всі тіла, які там залишались на цих полях, на цих пустирях, зокрема вздовж посадок, що з ними? Їх забирає російська сторона? Є якісь домовленості хоча б між українською і російською стороною щодо того, щоб забирати тіла чи евакуювати тіла, чи все-таки вони там далі лежать і гниють?
Домовленостей немає, тому що російська сторона продовжує спроби наступу. Тривають напружені бої, тому тіла залишаються. Російська сторона не припиняє вогню, спробує далі захоплювати Вугледар, і тому якоїсь можливості для того, щоб у них забрати тіла своїх же солдат, російська сторона сама собі фактично і не дає.
Пане Олександре, от цікаво те, що дійсно дуже багато знищеної російської техніки, ми вже згадували за ці колони, які сунули на місто Вугледар. А чи є трофейна техніка, тобто та техніка, яку наші військовослужбовці можуть використовувати?
Кілька одиниць є трофейної техніки, справді, але в основному вона була знищена. Щодо колон, тут не можна сказати, що це було таке повне їхнє самогубство. Певний розрахунок в цьому був, оскільки Вугледар на височині то російські окупанти просто намагалися швидко зайти на бронетехніці в місто і зав'язати вже міські бої. Але були вчасно виявлені, по них було завдано вогневе враження, і тому отакий у них виявився сумний результат, і надалі він буде таким сумним, тому що сили оборони наші тримають свої позиції там міцно.
За що ми вам і вдячні. Пане Олександре, ще трохи про самогубство росіян. Також пам'ятаємо, як мінними полями російська техніка йшла колоною і підривалася. Тобто одна техніка заїжджала, після цього під'їжджала інша бронемашина і в тому самому місці підривалася. На вашу думку, це все ж таки недбалість саперів, які неправильно перевірили цю місцевість, чи все ж таки це необізнані військовослужбовці, які йдуть по полях і не знають, що там, можливо, може стояти або лежати міна?
Вони думали, що вони знають проходи через ці мінні поля, але виявилося ось такий для них сюрприз, що насправді вони їх не знали. Тут і їхня вада саперів, які щось не так розрахували, і командир у них, очевидно, не такі навчені, що думали, що ведуть їх безпечним місцем, а завели справді на мінні поля. І плюс наказ йти вперед, от саме що одна машина підривалася, інші їхали. Це така риса російських окупантів, що їхнє командування не рахується з втратами. Якщо у них стоїть наказ атакувати, то вони продовжують гнати своїх солдат, поки втрати не стають вже справді критичними, і вони просто вже змушені відступати.
Ну і з приводу замінованих територій, те, що росіяни на Вугледарському напрямку потрапили на ці міни, підірвалися кілька одиниць бронетехніки, можливо, навіть кілька десятків. Через це постраждали їхні БМП, МТЛБ, інша бронетехніка. Також знаємо, що росіяни використовують спеціальні машини для того, щоб створювати коридори, розміновувати територію для наступальних дій. Це, зокрема, цей відомий Змій Горинич, так званий машина УР-77, яка має таку котушку, яка вистрілює такою вибухівкою. Ракета витягує такий довгий трос з котушки, і довкола цього троса вибухівка підривається, потім детонують міни, і потім бронетехніка може проїжджати цією смугою. Так от, ми точно знаємо, що використовували на Вугледарському напрямку цю техніку росіяни, але що з нею трапилося, чи вдалося її знищити, чи росіяни й далі намагаються використовувати її?
Щонайменше одна одиниця такої техніки була знищена, але у них вони ще є, тому вони далі намагаються їх використовувати. Але позиції наші настільки укріплені, в тому числі і мінними загородженнями, що росіян не вистачає потужності для розмінування таким чином.
До речі, з приводу цієї машини Змій Горинич УР-77, Вона ж специфіка цієї машини в тому, що там усій котушці замість башні, там ж величезна кількість вибухівки, там еквівалент там більше тони, якщо не помиляюсь, ну, можливо, близько тони, так? І, відповідно, коли вражають наші артилеристи чи наші, наприклад, там оператори, які керують ударними дронами цю машину, Змій Горинич, то там детонація така, дай Боже. От що можете про це розповісти?
Вся російська техніка під час враження гарно горить і гарно детонує. Установка розмінування не виключення з цього. Ми дуже добре вміємо і вражати її, і дуже любимо спостерігати за детонацією техніки, тому там було знищено вже декілька десятків одиниць російської техніки, і буде вона там детонувати і знищуватися далі. Вугледар залишатиметься нашим, і російські окупанти успіху не матимуть.
Ми впевнені в цьому, пане Олександре. Ще пам'ятаю, якось цей Змій Горинич росіяни використовували в Маріуполі, але вони використовували його не для розмінування, а для того, щоб вражати по житловим будинкам і по мирному населенню, що вкотре вказує так, по Азовсталі, що вкотре вказує на цинізм російських окупантів.
По Азовсталі також.
Пане Олександре, ще цікаво нам почути, 155-та м'ясна піхота, бригада російських морпіхів, вона ще взагалі досі існує? Чи все ж таки окупантам вдалося докомплектувати її мобілізованими або ж іншими росіянами?
Вона досі існує, хоча вона зазнала справді тяжких втрат, і справді її називають вже 155-ю бригадою м'ясної піхоти після всіх цих її невдалих спроб атак. З деяких батальйонів, за нашими перехопленнями, залишилося з 300 по 50 бійців у них, решта були вбиті або поранені. Але у них є резерви, у них є там інші сили, у них є там так званий батальйон «Восток» з донецьких сепаратистів, у них інші підрозділи, тому вони намагаються атакувати, тому що завдання у них таке стоїть, хоча втрати вони несуть величезні, але намагаються йти вперед. Але вже не такими масованими колонами, а обмеженими силами. Проте завдання у них стоїть, резерви у них надходять, там все ще зосереджені серйозні сили російських окупантів, тому не слід очікувати найближчим часом завершення боїв за Вугледар, вони ще триватимуть, але наші позиції міцні, окупанти зазнаватимуть там втрат і успіху їм там жодного не світить.
Так, ну і також з приводу військовополонених хотів вас запитати. От, до речі, було кілька відеороликів попередні тижні, як і також в кінці січня, і в лютому, як Збройні сили України, зокрема 72-ї бригади, беруть в полон російських окупантів, зокрема морпіхів ось цієї 155-ї бригади, і вони здебільшого говорять, що вони мобілізовані. Відповідно, запитання. По-перше, чи вдавалося особисто вам чи вашим побратимам з вашого підрозділу брати в полон російських військових на цьому напрямку, на Вугледарському, спілкуватися з ними, запитувати? І, по-друге, чи дійсно більшість з них саме мобілізовані?
Особисто мені зараз не вдавалося, але ця історія, вона триває від початку війни, коли російські окупанти потрапляють в полон на всіх напрямках протягом всього часу. Вони завжди розповідають, що вони бідні, нещасні, мобілізовані, що їх сюди силою пригнали. Але багато із них є і контрактників, і кадрових російських військовослужбовців. З цим уже будуть розбиратися наші компетентні органи, яким передаються військовополонені. А коли вони потрапляють в полон, то, звичайно, ніхто з них не розказує, що він йшов сюди вбивати наших громадян, руйнувати наші міста. От завжди вони розказують, що вони бідні і нещасні.
Так, пане Олександре, все по методичках російських говориться. Ми впевнені, що цей обмінний фонд буде поповнюватися, адже коли ми беремо в полон російських окупантів, далі у нас є можливість повертати наших українських військових, які зараз перебувають на території Росії. Пане Олександре, ми вам дуже вдячні за те, що долучилися до прямого ефіру Апостроф TV. Будь ласка, залиште свої реквізити нашим редакторам. Ми обов'язково після нашої розмови на телеканалі і взагалі на YouTube-каналі Апостроф TV підкріпимо дані реквізити на те, що ви збираєте, і закликаємо наших глядачів донатити і допомагати нашим захисникам та захисницям. Олександр Войтко, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Дякую.